Білі гриби та оселедець. Готуємо традиційну українську поліську юшку. Пів літра білих сушених грибів я заливаю окропом на годинку. Тепер їх зливаємо. Нарізаємо дрібненько. До казана 3 літра води. Проварюємо гриби півгодинки. Чистимо одну велику цибулину. Її дрібними кубиками.
Сильно підсмажуємо та варимо ще 15 хвилин.
Оселедець солоний, краще, якщо пряного посолу, нарізаємо порційно.
Молока та ікра нам не знадобляться.
Тепер найдивніше. Додаємо сам оселедець і варимо ще 15 хвилин. Ще декілька лаврових листочків, суміш перців та сіль за смаком. Знімаємо з вогню, але їсти будемо завтра. Має настоятися ніч. Наливаємо. Дивний, звісно, вигляд, але кажуть, що максимально смачна, коли холодна. Туди ще дрібку різаного часнику. Пробуємо. Це максимально незвичний смак, але можна готувати. Рецептом поліської юшки зі мною поділився Петро Грай. Дякую і присилайте свої незвичні рецепти.